А про це не тільки говоримо далі. Олег Синютка з нами, народний депутат від «Європейської солідарності». Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю телеглядачів П'ятого.
Пане Олеже, а що вони вилізли? Ну, зрозуміло, що в понеділок же ж Собянін оголосив в Москві вихідним днем після путчу. Але чого вони синхронно повилазили? І Путін зі своїми воєнними, я вас вітаю з тим, що ми путч перемогли. І Лукашенко такий, і так, путч перемогли, але армія в повну бойову готовність. Давайте, ставайте.
Ну, з Лукашенком все зрозуміло, йому поступив наказ з Кремля, він, як вірно підданий царя, батюшки Путіна, виконує всі накази, всі розпорядження, які йому поступили, і тут все зрозуміло. Що стосується Путіна, то мені видається, що він зараз буде робити дуже багато кроків для того, щоб продемонструвати, нібито ситуація є стабільною, нібито він далі залишається таким же повновладним господарем в Кремлі і в Росії, яким він був до цього бунту Пригожина. Знаєте, от мені це все нагадує, коли в тюрмі збунтувався якийсь один барак, і зі старшим цього барака швиденько налагодили комунікацію, і він дав команду всім стояти струнку і знову нікуди не рухатися. Отак це приблизно відбувається в Кремлі, в Московії, але так думаю, що сьогодні Путіну вже не повернутися до тої ситуації, коли в світі будуть його сприймати як людину, яка повністю контролює ситуацію. І це, врешті, на руку Україні, це на руку нашій боротьбі за визволення нашої землі, за деокупацію.
І тут ще Путін, оце вітаючи своїх силовиків, сказав, що Вагнер, він визнав, що Вагнер, ПВК Вагнера фінансувалася із російського бюджету, це до сотні мільярдів рублів. І от сидять ці тепер чмобіки, чи хто там в целофанових штанах в окопах, і такі, да ну серйозно. І, ну, або вже хай би не визнавав, бо якось, ну, росіяни, глибинний народ, вони, може, не встигають просто отримувати ці психоемоційні травми від влади.
Я думаю, що вони вже настільки заскорузли від оцієї постійної путінської кремлівської пропаганди, що їх уже давно не цікавить, що, де і звідки. Вони привикли, що цар-батюшка, і цар-батюшка розпоряджається коштами всієї держави як своїми власними. Не переконаний, що це якось їх здивувало, чи тим паче вразило. Швидше за все, я думаю, що вони це сприйняли. Ага, значить, вони добре заробляли на війні. І от і всі їхні враження. Розумієте, не можна міряти московитів за рамками цивілізованого світу чи України. Вони зовсім інші, вони з іншими принципами, з іншою ідеологією, з іншими засадами. Це чужинці, ординці, які завжди, по-перше, боялися царя, який десь там у Кремлі сидить і все знає, і всім розпоряджається. А з іншого боку, вони завжди хотіли на чуже, захопити, спалити, знищити. Ну, так уже трапилося, що вони залишаються нашим сусідом, і тому треба пошвидше постаратися, по-перше, деокупувати, а по-друге, домогтися того, щоб Московія розпалася на удільні князівства, як воно повинно відбутися. А на сьогоднішньому етапі, на сьогоднішньому порядку денному дуже важливо, щоб ми до Вільнюського саміту підійшли, маючи в багажі всі необхідні вимоги для нашого членства в Євросоюзі і НАТО. А це залежить уже не від московитів, це залежить від нас, від нашої праці. Бо коли ми чуємо від наших партнерів, що за рік часу українська влада спромоглася виконати тільки 2 з 7 домашніх завдань, то тут не Путін заважає, тут питання до наших представників влади, до їхньої професійності, врешті до їхнього бажання робити швидко ті кроки, які потрібні Україні.
А оці 5, які залишилися, це ж вже був моніторинг, так, від представників Єврокомісії. А які там у нас перепони? Там судова, здається, так?
Знаєте, дуже
Найбільше це з судовою системою.
звичайно, верховенство права – це базова норма, якій повинна відповідати Україна. Мені видається, що дуже чітко прозвучали слова президента Байдена, який сказав, що якщо говорити про НАТО, то Збройні сили України, вони відповідають всім стандартам НАТО. Але біда в тому, що не можуть Збройні сили окремо війти до Північно-Атлантичного оборонного альянсу. А все інше – це корупція. А корумпована держава не стане членом ні НАТО, ні членом Європейського Союзу. Тому ключове питання сьогодні для України і українців – подолати корупцію. А коли ми читаємо, що влада купляє барабани на мільйон гривень, чи аеропорт Бориспіль, який не працює вже більше року, на 52 мільйони збирається чистити вмивальники і унітази, коли ми бачимо, що Служба безпеки проводить обшуки по справі бронежилетів і шоломів, то звичайно, що такий рівень корупції він не може влаштувати ні нас, як українців, які борються за нашу незалежність, ні, звичайно, наших західних партнерів, які точно не можуть взяти в свої лави корумповану державу. І це сьогодні ключова проблема в стосунках України і НАТО. Врешті, я переконаний, що це є ключова проблема на нашому шляху до перемоги.
Ну тут, зрештою, це і для нас було би добре. І тут згадується теж цитата Анналени Бербок, німецької міністерки, яка сказала, що українці мають покласти край кумівству. Все, ну якби давайте. Нова ера, і якщо ми вже декларуємо, пане Олеже, ви з нами? Да.
Так, я з вами.
Якщо ми вже декларуємо нову еру і нові цінності, то маємо теж докласти певних зусиль. І здавалося так, що повномасштабне вторгнення нас змінило точно, але виявляється, не всіх і не до кінця. Особливо чогось одеських воєнкомів так взагалі не торкнулося.
Ну, мені видається, що з одеським воєнкомом взагалі все зрозуміло. Швидше тут питання не до одеських воєнкомів, тут питання до правоохоронної органів, до правоохоронної системи, яка точно за такі кричущі речі, вона давно вже повинна була усунути таких потенційних корупціонерів. Але от сьогоднішнє призначення в Укроборонпром мене насправді дуже і дуже здивувало. Я нічого не маю проти молодих обдарованих людей і проти цього пана, який в 31 рік очолив найголовніше оборонне підприємство України. Єдине у мене питання, що ж тоді з заводом Малишева, який, пам'ятаєте, колись президент Зеленський говорив, що завод Малишева не випустив жодного танку. Так от і на сьогоднішній день завод Малишева, за тими даними, які сьогодні оприлюднені в інтернеті, не то що не випустив жодного танка, а не відремонтував ті і не виконав ті оборонні замовлення, які на нього покладалися. Я думаю, що постане ще питання з ракетною програмою, бо коли в 2018 році пройшли успішні випробування ракети за проектом «Грім-2», чи українська назва «Сапсан», тобто ракети, яка могла уражувати цілі ворога на відстані 500 кілометрів, то були всі підстави за 19, 20, 21 рік виготовити достатню кількість цих ракет. І сьогодні так, як допомагають нам наші партнери з ракетами, які уражають цілі на 300 кілометрів, так само і використовувати українську зброю. Але я думаю, що треба повернутися до тих людей, які в 2019 році написали офіційний документ, що це не перспективна програма, і на основі цього документу зняли з фінансування цей проект. Треба врешті-решт запитати, ну а чому за рік чи вже більше року повномасштабної агресії так і не відновлена ця програма і не профінансовано, і не створено український продукт. Я думаю, що всі ці запитання, вони всі лежать в площині двох. Це площина корупції і площина персональної відповідальності посадовців за ті дії, які вони вчиняють, чи точніше не вчиняють для укріплення нашої обороноздатності. І всі ці питання, вони з одного боку не мають зашкодити нашій єдності, а з іншого боку, ну точно персональна відповідальність кожного повинна бути. Бо коли великобританські ракети за допомогою українських військових уражають Чонгар, то постає питання, а що ж завадило підірвати міст в Чонгарі 24 лютого, коли розпочиналась повномасштабна агресія? Отак то все не дуже гаразд з корупцією в Україні.
Ну, там. Стосовно покарання, почекайте, пане Олеже, бо тут є інформація, що Кабмін погодив звільнення Дмитра Ратнікова з посади глави Деснянської райдержадміністрації в місті Києві. Це той голова, якому закидали неналежний стан укриттів, коли люди побігли в укриття, укриття було закрите і, на жаль, були жертви через влучання уламків. Також ще звільнення кількох голів районних адміністрацій і догани. От Віталію Кличку догану виписали за неналежний стан укриттів у столиці.
І я хочу сказати, що це нормально, персональна відповідальність тих, хто насправді, я вважаю, своєю бездіяльністю чи халатністю призвів до загибелі людей. Тільки питання, чому пройшло стільки часу для того, щоб приймати такі очевидні рішення, чому наступного дня не було прийнято рішення, не була відсторонена та людина, яка займала посаду, і тоді можна було проводити неупереджене службове розслідування. Занадто все це непрофесійно, занадто це все довго, і на превеликий жаль, це впливає і на нашу обороноздатність, і на нашу можливість захисту людей. От, знаєте, буде незабаром відбуватися пленарне засідання Верховної Ради, і от для мене це запитання, чому законопроект, який стосується укриттів, облаштування укриттів, який розроблений депутатами Європейської солідарності, не попадає в порядок денний. Ну, хай це буде не Європейської солідарності, перепишіть це і подайте, не знаю, від слуг народу, від кого завгодно. Нам ж не розходиться в тому, щоб ми були авторами, нам розходиться в тому, щоб цей закон був проголосований. І дуже дивно, що такі потрібні законопроекти не попадають в порядок денний. Чи, наприклад, про московських попів. Ну, скільки вже пройшло місяців. І от останні вихідні знову в Красилові, коли прихожани Московської церкви кричать українським військовим ганьба. Ну скільки ще треба попів, які поб'ють українських військових, чи які будуть зневажати українських військових, щоб ми нарешті приймали такі кардинальні рішення. І, на превеликий жаль, знову ми не бачимо в потенційному порядку денному питання стосовно заборони цієї ФСБшної структури. Тому, на жаль, раніше чи пізніше ми все одно дотиснемо. Раніше чи пізніше ми все одно, так само, як і по військових, ми змусимо прийняти ці рішення, тому що це правильні рішення, тому що це очевидні рішення. Питання стільки згаяно часу. Питання, що за цей згаяний час хтось платить своїм здоров'ям, а хтось, на жаль, і платить своїм життям.
Пане Олеже, ще хотіла уточнити, а законопроект про укриття, він що передбачає? Які там основні моменти?
Він передбачає фінансування, він передбачає стандарти облаштування, він передбачає відповідальність, тобто все те, що має дуже швидко привести ці укриття до норм і стандартів, які би захистили людей.
Ну, будемо сподіватися так, що ухвалять. Дякую дуже, пане Олеже, за цю розмову. Олег Синютка був з нами, народний депутат від Європейської солідарності. Дякуємо дуже пану Олегу. Говорили і про ту ситуацію, до якої дійшли Путін з Пригожиним і Лукашенком, ну і, звісно ж, до внутрішніх справ України.